Третій сезон «Бізнес-ліги» увійде в історію Коростеня як дебют дівочої команди на футбольних майданчиках міста. Ем Пе Ка «Герлс» на відкритті чемпіонату «Бізнес-ліга» безперечно були у центрі уваги. Знайомимось.
Крутова Елена, я капитан команды.
Корнчук Диана, десять лет, я хожу в пятый класс. Я буду инсайдером. Стоять буду в полузащите.
Меня зовут Юля. Умею в поле и на воротах могу стоять.
Меня зовут Васьковская Юлия, я учусь в первой школе в восьмом классе. Еще с сам- с самого раннего детства увлекалась всяким видом спорта. Э, Недавно, вот, может, месяц назад, уже ездили на чемпионат Украины первый раз. Конечно, были моменты разные, но были проигрыши, но будем стремиться к лучшему, выигрывать тоже нужно.
Поява дівчат на бізнес-лізі не на жарт насторожила хлопців. Більшість до футболісток поставились скептично, проте Ем Пе Ка «Герлс» налаштовані серйозно.
Ну, <laughs> они смеялись сначала, но я думаю, что они еще увидят, как мы играем, и поймут все.
Тут э, не очень много хлопцев хорошо играют.
Серьезно?
Да.
Гру дівчат ми побачимо десь у червні, а поки що урочисте відкриття довгоочікуваного чемпіонату «Бізнес-ліга».
Хай живе футбол у місті Коростень, хай будуть саме гарні спортивні змагання і хай переможуть сильніші. Святом футболу вас!
Сезон відкривають дорослі команди. Першими на поле вийшли еф ка зе бе ша в зеленому та фан-клуб «Динамо» у білій формі. Нагадаємо, дорослий дивізіон розбитий на дві ліги – сильні та слабкі команди. Це грають, звісно ж, сильні. У складі обох команд легенди коростенського футболу. Серед них і Артем Міловідов – людина, яка створила бізнес-лігу.
Так самые сильные ребята из области и те, которые принимают в киевских бизнес-лигах, все тоже у нас как бы заявлены, будут участвовать, принимать участие. То есть наши соревнования набирают оборотов, э, растет э, популярности.
Нагадаємо, бізнес-ліга з'явилась у Коростені минулого року. Зацікавила і дітей, і дорослих, і коростенців, і мешканців району. З кожним сезоном кількість команд-учасників зростає. Цього літа гратимуть двадцять одна доросла та п'ятнадцять дитячих команд. А це наші черлідери, які чекали на бізнес-лігу не менше, аніж її учасники. Без дівчат з помпонами уже складно уявити коростенський футбол.
Готувались дуже добре. Ми будемо вчити нові танці і дивувати вас ще більше.
Нові команди, нові номери від вболівальниць, спонсорська підтримка. Футбольне літо обіцяє бути цікавим. Бізнес-ліга на найбільших спортмайданчиках міста. За інформацією слідкуйте на сайті турніру та в соціальних мережах.